А ранок Трускавець, бачите, туди пішохідна вуличка. Інший бік теж пішохідна вуличка, але ми підемо на бювет. В напрямку до бювету все-таки. Станом на зараз, мабуть, все-таки бювет вже не працює. Ну, тимчасово на дві години закритий. Центр. Палац культури імені Тараса Шевченка. Вілла Гопляна. Позаду неї Міротель. І сонце гарно виглядає. А зараз ми будемо йти далі, сонце сховається. Подобаються такі світлові ефекти. Коли ніби світило сонечко, а зараз вже не світить. Це музей Біласа зараз. Художній музей Михайла Біласа. Там і інші виставки проходять, там не тільки виставка робіт Біласа проходить. Там от зараз виставка живопису проходить. Геній Леонардо да Вінчі проходить виставка. Ой, не буду розказувати, що думали кияни про цю виставку. Кияни знову образяться. Пам'ятник Шевченку. До речі, підтягнуло мені кілька днів тому так відео. Ну, розумієте, я ж відео теж дивлюсь в Ютубі. Не обов'язково свої, до речі. Свої я дуже рідко дивлюся. От, дивився я чиєсь інакше відео. Навіть не про Трускавець, зразу скажу. А підтягнуло мені наше відео. Та вже майже п'ятирічної давнини. <coughs> Ну, поки що чотирирічної давнини. Отут, як ми дощ перечікували День міста. А отут такі калюжі течуть. Ще віла є ліворуч. Ще нема цієї будови. А то, що найбільше кидається в очі, купа-купа людей. Стільки людей я в Трускавці, напевно, з того часу і не бачив. Та. І не забувайте, що були такі часи коронавірусні, коли не можна було нікуди ходити. От, <laughs> будете сміятися, але, ну, може не всі пам'ятаєте, були такі часи, в парк не можна, в ліс не можна. Всюди не можна було заходити. Було купа обмежень, куди не можна було заходити. Та. І в той же час всюди була купа людей. А зараз часи змінили, зараз всюди можна. Можна всюди ходити, та жодних обмежень нема, жодних довідок не треба. Чи як воно це, сертифікатів не треба. Довідки може і треба, та... А людей щось небагато. У центрі Трускавця. Ну, таке відео було гарне. Гарне в тому плані і концерт на відео потрапив. І військовий оркестр. Зелень. Ну, червень. То зараз день Трускавця в липні, то був червень.
Ми майже вже дійшли до того місця, де будемо робити ліве плече вперед. Клумба. Клумба ще трошки зазеленіє. А тепер наліво. А потім знову буде ліве плече вперед. Колишня поліклініка, тепер офісний центр. Сосна, ялина. Трошки плитки. Поки та, я вибираю цілішу, якщо що. Щоб не ображались. Трошки цілішої плитки, плитки там. А, от Фердинанд, так. Фердинанд, світить сонце. Гарний ранок сьогодні. Гарний сонячний ранок. А, і парк-готель будується. Та чого я знов кажу парк-готель? Це торговий центр, парк, парк-готель не тут. Два парк-готелі в Трускавці я вже казав. Один в парку, один біля парку. О, Катя Бужинська має бути, пан Михайло Грицькан. О, Трускавці. А давайте підіймося тут, подивимось, поспостерігаємо від грибків. На весну подивимось від грибків. Весна, бювет, краса.
Така гарна тінь. Довгонога. Дерево, бачите, пеньок. Ще рік тому то дерево було, у нас є на відео. Воно зламалося, його не стало. До речі, у нас є відео, кому цікаво, як виглядала площа до реконструкції перед бюветом. Ну, та я думаю, багато хто пам'ятає, бачив, але у нас ще є відео, як виглядала площа саме під час реконструкції, то вже цікавіше. Магнолія отут має заквітнути. Фонтан, голуби.